46-річний Віктор Капінус – учасник відбіркового етапу всеукраїнських спортивних змагань «Ігри ветеранів» з кросфіту. Чоловік розповів, на початку повномасштабного вторгнення працював у роті охорони в Романові, а потім воював на Бахмутському напрямку. Після поранення демобілізувався і почав займатися спортом. Бере участь в обласних та всеукраїнських ветеранських змаганнях, говорить Віктор.
Це допомагає бути більш активним, допомагає бути завжди в живому спілкуванні з побратимами. Ось, і завжди допомагає бути в русі і на позитиві, активному, і також допомагає більш такому як психологічному видужуванню, так і фізичному після отриманих поранень.
Євген Дорошко на змагання приїхав з Черкас.
Я ветеран війни і людина з інвалідністю першої групи по зору, ну, майже втратив зір. Ну і вже не перший раз змагаюся і участвую в таких змаганнях. Це один із видів найкращої, як для мене зараз, реабілітації людей, які отримали поранення, да, та навіть діючих хлопців. То це спільнота, це братерство, це дуже класно і круто, і весело. Це, я не знаю, це психологічне розвантаження.
Саме пройшов комплекс, то трошки тяжко. У нас є сьогодні два комплекси. Перший, скажімо, більш легкий – це гребля в лижному тренажері та жим лежачи. Потрібно зробити чимнайшвидше три кола. Бачу, тут такі хлопці дуже, скажімо, на пределі своїх можливостей працюють. Тут хлопці показують як незламність у війську, так і незламність сили духу під час проведення такого роду змагань. Тому що, як, скажімо, тут викладаються не просто на 100, а на всі 200.
На Житомирському етапі у нас зареєстровано до 50 професійних.
Денис Соколовський, начальник обласного відділу з питань ветеранської політики, говорить, що на Житомирському етапі всеукраїнських спортивних змагань «Ігри ветеранів» зареєструвалися до 50 професійних спортсменів.
Зі Житомирщини ми маємо близько 15 учасників. Сьогодні ми зібралися тут в першу чергу для того, щоб посилити фізкультурно-спортивну реабілітацію для ветеранів війни на території України і запроваджувати адаптивний спорт ветеранів в цілому в державі.
Це один із етапів таких відбіркових, які ми проводимо, провели вже в Одесі, провели в Івано-Франківську. Це третій етап, який проходив в Житомирі, також ще буде в Кривому Розі, і потім фінальна частина буде в Києві. Тут з'їжджаються з різних точок України, кому як зручно. Кросфіт – це таке функціональний вид спорту, який включає в себе майже всі види спорту. І тобі, щоб бути тут, ну, Досягати якихось результатів, ти повинен всебічно бути розвиненим, максимально в усіх видах спорту. Тому і в плані розвитку фізичної це дуже корисно. Я думаю, що для любої людини і також для наших ветеранів, які повинні підтримувати себе як фізично, так і морально.
Всеукраїнські спортивні змагання «Ігри ветеранів» започатковані Міністерством у справах ветеранів України.
Стратегія ветеранської політики, яка на сьогодні подана в Кабінет міністрів України, визначає першим пріоритетом це здоров'я ветеранів. А здоров'я ветеранів включає в себе і фізичне здоров'я, яке ми можемо зміцнювати через, зокрема, заняття спортом, яке впливає не тільки на фізичне здоров'я, а й емоційний стан наших ветеранів.
Отримали призові місця в регіональному етапі «Ігри ветеранів» та братимуть участь у фінальних змаганнях у Києві житомиряни Олег Смаль, Олександр Божок, Сергій Заньчковський та Максим Віттіх. Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.